Денацифікація. Саме це офіційна причина вторгнення Росії в Україну. Російським ЗМІ притаманно знімати сюжети про українських військових нацистів. Цю хвилю зараз підтримує і велика кількість лівих з усього світу, у тому числі з України. Частіше за все ліваки, а це комуністи, соціалісти, соціал-демократи, ліволіберали, зелені та ЛГБТшники, вимагають припинення військової допомоги України, а також термінового дипломатичного вирішення конфлікту. От як організація Amnesty International, яка відома закликами до дружби та діалогу з Росією. А також саме Amnesty йде першою у всіх прайдах української столиці. На тлі новин про постачання Києву леопардів представниця лівої німецької партії Сара Вагенхельд разом з феміністкою, до речі, Алісою Шварцнер створили петицію «Маніфест про мир». В її тексті зазначалось, що Україна не може виграти війну проти найбільшої у світі ядерної держави, і там пропонувалось виступити проти військової допомоги Києву. До речі, щодо феміністок. Цього літа ультраліва феміністична організація Code Pink вийшла на мітинг проти допомоги України. Вони заявили, що США не треба було влаштовувати переворот та повалення демократично обраного лідера України. Довбоєбині закликають вернутись до Мінських угод, які в 2015-му нібито змогли зупинити громадянську війну на сході України. Цікаво, яким тоді чином саме росіяни порушили Мінські угоди щодо відведення важких озброєнь, якщо війна була громадянською. Code Pink виступили також проти санкціонування ні в чому невинного народу Росії, які теж хочуть миру та безпеки.
Украина, как вы думаете, чем все закончится?
Надо ее снести с лица земли, и все.
Кого, Украину?
Да.
Зачем?
А зачем она нужна?
А потом кого сносить еще?
Польшу просто до кучи.
Всех снести. А зачем? А что мы будем делать с этой территорией?
А это что вообще за страны такие?
Это падаль нацистская. Вы теперь спрашиваете, что мы с ними будем делать? Вальнем. И спрашивать не будем.
Що теж цікаво, одна із співзасновниць руху являється членом альянсу, що бореться, вгадайте, проти чого? Звісно, проти криміналізації наркотиків.
Огонь. В Україні, до речі, ситуація аналогічна. От вам проросійський жіночий журнал, що виступає за побільше наркотиків і поменше поліції. А це, наприклад, українка Маша Губернік, ЛГБТ та секс-просвітниця, що за гранти нав'язує свої збочення у дитячих садочках, а також популяризує адекватне відношення до наркотичних речовин. Не можу не пригадати лівацький фонд Сороса «Відкрите суспільство», що паразитує в Україні з 1990 року. Нещодавно прем'єр-міністр Шмигаль заявив про обговорення з грантодавцями проєктів відновлення та підтримки України. Звучить гарно, але виникає логічне питання, що ми віддаємо зі свого боку. Так от, ми буквально віддаємо свою безпеку, національну ідентичність, і у нас забиратимуть і без того окупований Крим. Звідки ж такі висновки? Економіст Сережа Фурса, що отримує гроші Сороса, вже не перший рік прогріває нас на тему мільйонів мігрантів. Мовляв, бебі-буму в урбанізованій країні бути не може, а працювати після війни не буде кому. Також Фурса нормалізовує для нас явище мігрантських протестів на прикладі жовтих жилетів, до організації якого явно має причетність Росія.
Російська пропаганда вклала в голови українцям тезу, що дивіться, як погано міграція, через це виникають такі протести. Не будьте як французи, зупиніть в тому числі міграцію, давайте всі разом будемо шовіністами і расистами. От про що каже нам ця пропаганда. І це насправді, якщо ми будемо розбиратися, це ж не через міграцію бунти, а особливо не через трудову міграцію, яка буде конче потрібна Україні після війни. Ми бачимо насправді, що от до цього у Франції були протести жовтих жилетів. Жовті жилети – це переважно суперкорінні французи. Пенсіонери там, це супер 99% біла тусовка. Така стара Франція. Але вона так само протестує, як і ця нова Франція, да, мігрантська Франція. Вони все ще руйнують, вони там щось спалюють і так далі. Ну, є у французів такий стиль протестів.
Про Крим я теж не заікнулась просто так. Кримсько-татарський ресурсний центр, що займається активною пропагандою передачі Криму від одних окупантів іншим, теж фінансується фондом Сороса. Його вплив з кожним днем тільки збільшується і добрався навіть на приватні ютуб-канали. От хто насправді вкладається в фальшивий український ютуб. Антиукраїнська і лівоцентристська партія Словаччини Смер СД на чолі з Робертом Фіцо отримала посаду прем'єр-міністра, а також міністра оборони, транспорту, фінансів та закордонних справ, юстиції та сільського господарства. Фіцо оголосив, що ним буде заморожена передача зброї Україні, тоді як гуманітарні проекти і допомога у участі відновлення все ж таки залишиться. Якщо у Словаччині підтримка України не перевищує половини населення, то у Чехії підтримка суттєво переважає. Виходить, що головна опозиційна партія Чехії АНО та її лідер Андрій Бабіш не можуть дозволити собі такої явної антиукраїнської риторики. Тому Бабіш намагається грати на втомі від України. Ось вам цікавинка. Ще до повномасштабного вторгнення відбувся акт антиукраїнської пропаганди у Бразилії за участі євреїв.
Оце так несподіванка.
У 2020 році відбулися мітинги щодо президента Болсонару. Сам Болсонару проголошував свої антидемократичні заяви на тлі ізраїльських та американських прапорів. Тоді місцеві політики розцінили це як втручання у справи Бразилії антидемократичних сил. Частина єврейської громади обурилася тим, що прапором Ізраїлю зловживають праві. Але трохи пізніше на акції було помічено червоно-чорний стяг із тризубом. Тоді та сама асоціація «Євреї за демократію» просунула свого довгого носа та заявила у Твіттері, що прихильники Болсонару використовують прапор української ультранаціоналістичної партії «Правий сектор», що походить від УПА, та використовує ревізіонізм, щоб переписати історію та свою пряму участь у переслідуванні євреїв, поляків та інших меншин регіону. Згодом видання Бразилії масово почали випускати статті під назвами «Демонстрація за Болсонару на проспекті Пауліста навіть має неонацистський прапор. Огонь». У одному із своїх відео я, здається, вже згадувала про італійську маніфестацію «За мир», де ЛГБТ вимагають не постачати нам зброю і встановити мир з Росією. Це фактично аксіома. Підтримка ЛГБТ, феміністичного та екологічних рухів завжди означає підтримку російської риторики щодо України. Вони можуть говорити, як їм безумовно шкода цивільних українських дітей, проте вони чудово розуміють, що нічого не закінчить війну, окрім як гроші на армію. Виділяти гроші на армію подібні організації не стануть ніколи. Просто запам'ятайте це. Ніколи і ні за що. А це значить, що закінчення війни таки не є для них пріоритетним. Ніколи не втомлюся нагадувати вам про Олену Шевченко, українську феміністку та лідера ЛГБТ-руху, що відверто заявила: ми не помагаємо армії, тому що не спонсоруємо вбивства. Тим самим вона прямо називає захисників нашої держави вбивцями. Дуже класне відео на тему подібних антиукраїнських ЛГБТ-персонажів зняв Фрайкор. Я залишу для вас посилання і дуже раджу кожному це подивитись. Це розйоб. До речі, про свіженьке. Нещодавній скандал з Фаріон закінчився мітингом студентів, організаторами якого стала ліва студентська профспілка. У своєму твіттері вони відверто глузують справою молоді, що є дочірньою організацією правого сектору. А також у акції помічені персонажі, що 10 років тому тримали плакати «Осторожно, фашизм на свободі» в кепочках партії регіонів. У той час, як Фаріон просуває правильні цінності, але неправильними методами, лівачня користується моментом та просуває своє. Лише подивіться на цей квіт нації. Тут вам і фемкині, що проклинають патріархат, і такі собі чубаті гомобандерівці. І, звісно ж, вони вийшли захищати військових, не вважаючи їх нацистами. Вірю, я повірив.
Думайте самі. Рада національної безпеки і оборони України на час війни призупинила діяльність 11 політичних сил і взагалі-то через їх зв'язки з державою-агресором. Як правило, це саме партії лівого спрямування. Я думаю, що пазлики повинні скластись. На сьогодні у мене все. Не забувайте підписуватись на мій YouTube, Telegram та BuyMeACoffee, а також обов'язково задонатити на військо і переглянути рекомендоване мною відео від Фрайкор.